Фотохудожник, архітектор, дизайнер, працював на телебаченні, брав участь у розробках дизайну проєктів та візуального концепту телеканалів, створював інтер'єри громадських та приватних приміщень, є членом Національної спілки фотохудожників України. У фотомистецтві я передусім портретист, каже Арсеній Глинський, та роботи на виставці виконані у цікавій техніці. Це багатошарові арт-об'єкти.
Це фотографії. На кожному полотні може бути 2, 3, а може там деяких 5 фотографій. Накладені одну на одну. Основа цього — це те, що все це накладається, ну, ідея цієї виставки, все це накладається на старій поверхності, знаєте, як стара краска, фарба, яка сповзає і разом з цією фарбою іщезає пам'ять о яких-то речах. І коли ти дивишся на цю стару фарбу, на остатки, ти вдруг починаєш вспоминати якісь речі, які забув. Тому і названня таке «Стирання пам'яті».
Виставка роздум, тому що тут без знання того, чого хотів донести до нас автор, дуже важко орієнтуватися. Тут дуже багато несподіваних кольорів, дуже багато несподіваних сюжетів і, ну, дуже цікава обробка, дуже цікаві думки, які <clears throat> автор нам доносить.
Мені сподобалось дуже. От. Справа в тому, що ми з Арсенієм знайомі 2 роки. Так вийшло, що я ж із Запоріжжя, він із Харкова. І ми вмісті жили в Закарпатті 2 роки в одному будинку. Там нас фотографував, такі фотографії робив красиві.
З десяток років тому автор велосипедом їздив кварталами Харкова, робив світлини старої архітектури, побитих часом стін, які осипалися та потроху відходили у небуття. Тоді й зародилася ідея нинішньої виставки «Стирання пам'яті».
Кожна абсолютна фактура, яка там ви бачите, вона має свою адресу. От, тобто вона в определеному місці сфотографована. От, а потім люди, персонажі, якісь ідеї.
Там видно глибина, там багато такого незвичного, яке тебе затримує, хочеться подивитися, хочеться осмислити його. І для мене дуже враження таке незвичне. Щось в цьому є, да? От якось таке щось вроді змазалось, ми щось забулися, а там із підсвідомості виступає щось гарне, може щось якесь тривожне. І отакі от світлини, вони пробуджують у тебе цю підсвідомість і стараються, щоб ти завжди держав себе на плаву.
Ось ця робота теж багатошарова. Фактура старого будинку із забитим вікном, замріяна дівчина. Ідея світлини виникла під час закордонної поїздки.
Я колись був на зйомках на маленькому острові греческому, от, десь в горах, і в мене случився інфаркт.
Там прямо дуже в такому глухому місті, ось, і там мені люди допомогли дуже. Ось, і в мене таке було, знаєте, асоціація, що ти знаходишся десь, сам не розумієш де, в дикому якому місті, за закритими ставнями, бо жара на вулиці, а десь там море, якась дівчина.
З пам'яті стираються та зникають не тільки моменти життя, але й люди, речі, давні мрії, переконання, захоплення та страхи, каже Арсеній Глинський. В кожного вони свої, часто незрозумілі іншим. Пригадати своє, потаємне, давно забуте, гості виставки "Стирання пам'яті" зможуть протягом 2 тижнів у приміщенні Запорізького фотоклубу. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.